Є така професія: в республіці відзначили День захисника вітчизни. Служити престижно: армія сьогодні. Що змінилося? Поетеса, прозаїк, перекладач, редактор Олена Гешко з рідною мовою в серці. Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція. В студії Ірина Шевченко. Вітаю вас. Останні новини. Як це було, дивіться просто зараз. Сьогодні Pridnestrovie відзначає День захисника вітчизни. Щороку на честь свята на столичному стадіоні розгортається справжнє військово-спортивне дійство. 2021 – вимушений виняток. Пандемія внесла і тут свої корективи. Однак ця традиція не відійде у минуле, зазначив сьогодні у своєму телеграм-каналі президент Вадим Красносельський. Вшанування пам'яті героїв, які захищали рідний край у різні часи, сьогодні пройшло на меморіалі слави покладанням квітів до вічного вогню і могил придністровських воїнів.
Столичний меморіал слави. Тут покояться герої багатьох поколінь. На мармурових плитах імена солдатів, які віддали своє життя за звільнення батьківщини у 44-му та 92-му. Тут же у граніті увіковічнені і воїни-інтернаціоналісти. Кожен з них захисник вітчизни. Вшанувати пам'ять героїв прийшли глава держави Вадим Красносельський та представники влади.
Сегодня мы находимся на мемориале, где захоронены, именно захоронены.
Сьогодні ми знаходимося на меморіалі, де поховані воїни Великої вітчизняної війни і загиблі захисники нашого краю від націоналістів Молдови в 1992 році. Треба пам'ятати про тих, хто поліг в боях. Треба шанувати їх пам'ять. На жаль, у багатьох державах сьогодні забувають подвиг захисників своєї вітчизни, як подвиги воїнів Російської імперії, так і подвиги солдатів Великої вітчизняної війни, і намагаються переписати історію. Напевно, це пов'язано з реваншизмом тих, хто колись програв, точніше, був поставлений на місце у всіх воїнах, які велися з Росією. Як я вже казав, епохи минають, одне незмінне – ратний подвиг захисника вітчизни.
До вічного вогню солдати роти почесної варти опускають президентський вінок. Це символ вдячності за мир, за Pridnestrovie. Сотні живих квітів лягли на мармурові плити безсмертних героїв. Сьогодні згадують солдатів та офіцерів Великої Вітчизняної, захисників Придністров'я, воїнів-афганців.
Ідея спорудити у центрі Тирасполя меморіал слави з'явилася на початку 70-х. Будували пам'ятник, як кажуть, усім миром. Робітники, службовці і студенти, представники різних підприємств і організацій щодня після основної роботи працювали по 5 годин на зведенні меморіалу. Право будівництва комплексу треба було завоювати на конкурсі. Переміг проект нашого земляка Гаррі Файхермахера.
Часть мемориала. Вот.
Частину меморіалу, танк і так звану дорогу війни відкрили у 1970 році, коли звели міст на Кіцкани. Весь меморіал був відкритий 23 лютого 72 року. Сюди перепоховали останки радянських солдатів з усіх братських могил на території міста. 1200 визволителів Придністровської землі, учасників Ясько-Кишинівської операції. Імена 900 викарбовані на плитах, серед них 4 герої Радянського Союзу.
Відтоді минуло вже майже півстоліття. З перевтіленням столиці чималих змін зазнавало і найсвятіше для всіх тираспольчан місце. У 92-му тут поховали 11 придністровців, учасників військового конфлікту. А в 95-му встановили пам'ятник воїну-інтернаціоналісту. Під час афганської війни загинуло 14 тираспольчан. Участь у відкритті брав генерал Олександр Лебедь.
В 2010 году
У 2010-му до 20-річчя республіки було прийнято рішення розширити меморіал. Замінили стіну, вона стала мармуровою, на ній вибиті імена 804 загиблих, встановили пам'ятник скорботній матері. Через 2 роки відкрили пам'ятник чорнобильцям. Відтоді меморіал має такий вигляд, як зараз.
10 років тому на території меморіалу слави з'явилося ще одне місце поклоніння героям – каплиця на честь Георгія Побідоносця.
Поміняти філософію в армії – таке завдання поставив президент Красносельський. Зміни почалися в 2017-му. В армії з'явився робочий день. Вранці в казарму, ввечері додому.
Продолжить и расширить практику организации.
Продовжити і розширити практику організації строкової служби для військовослужбовців в системі робочого дня. В принципі, тут нічого не змінювалося за винятком того, що в результаті пандемії коронавірусу ми були змушені тимчасово призупинити цю практику. І за великим рахунком військовослужбовці були на казармі практично з березня місяця. Було прийнято рішення про те, що під відповідальність командирів допустити звільнення військовослужбовців у вихідні дні, в звичайний день, як це і було раніше. І в подальшому треба цю систему розвивати з тим, щоб кожен юнак міг віддати обов'язок державі, але тим не менше і був близько від дому.
Зміни в Збройних силах – частина стратегії розвитку країни. Її президент затвердив у грудні 18-го. У Придністровській армії служити має бути престижно. І це не просто слова. Ухильників тепер менше. Ремонтують казарми, комфортні умови. А ще можна поєднувати службу з навчанням.
Чтобы ни в коем случае не было самодеятельности тех или иных командиров либо начальников, которые будут ставить палки в колеса молодым людям для их обучения в университете.
Щоб ніякому разі не було самодіяльності тих чи інших командирів або начальників, які будуть ставити палки в колеса молодим людям для їх навчання в університеті. Це буде каратися і жорстко каратися.
Это будет наказываться и жестко наказываться.
Підтримка від держави – ще один напрямок. У 2019 році в Тирасполі здали будинок за президентською програмою доступного житла. 60 військових отримали квартири, а зараз отримують і пільгові кредити на житло.
23 лютого по праву вважає своїм святом наймолодше майбутнє покоління захисників. Сьогодні в Суворовському училищі пройшли урочисті збори. Вихованців привітав особисто міністр оборони.
Здравствуйте, товарищи суворовцы! Здравия желаю, товарищ министр обороны! Поздравляю вас с Днем защитника Отечества! Ура! Ура! Ура!
Суворовське училище, незважаючи на вік вихованців, все по-дорослому. Форма з голочки, рівні шеренги і армійська виправка.
Время бежит очень быстро.
Час біжить дуже швидко, і я, як міністр оборони, і ті військовослужбовці сьогодні, які стоять на сторожі миру у Придністровській Молдавській Республіці, передаємо вам той бойовий прапор, який ми несемо. Я сподіваюся, ви з честю виконаєте покладені на вас завдання з охорони суверенітету нашої батьківщини.
Далі церемонія нагородження кращому навчанні, строєвій та фізичній підготовці, грамота з рук міністра оборони. Серед відмінників Віктор, суворовець третього курсу. Каже, секрет успіху – дисципліна.
Поначалу, да, было тяжело, не хотелось.
Спочатку було важко, не хотілося, лінувався, поспати довше звик вдома. А зараз ставлюся до цього нормально. На зарядку навпаки хочеться побігати, розім'ятися. Я думаю, піти в майбутньому спецпризначенцем, напевно. Вчора нас вели на показові виступ, і мене ці виступи дуже захопили, і хочеться бути таким же.
Каждая женщина
Кожна жінка хотіла бачити поруч з собою справжнього чоловіка, захисника, який не просто захищає батьківщину. В принципі, починається це все з сім'ї. Чоловіче плече виховується саме в Суворовському училищі.
Коронавірус і карантинні обмеження не впливають на активність Суворовському. Напередодні Дня захисника вітчизни проводили зустрічі з афганцями, інтелектуальні ігри і кіберспортивні змагання. У планах, якщо дозволить ковід-ситуація, відновити польові виходи. Знай своїх героїв. Вікторина до Дня захисника вітчизни пройшла Кам'янкою.
Вы узнаете этих людей? Вы можете назвать кого-нибудь?
В нижнем ряду находятся защитники Pridnestrovья. Вот это Игорь Бояренко, Петр Баранов.
Думаю, что каждый каменчанин, тем более мужчина.
Я думаю, що кожен житель Кам'янки повинен знати своїх земляків, героїв Радянського Союзу, не тільки по фотографіях, але і подвиг, який вони здійснили під час війни.
З 12 придністровців, героїв Радянського Союзу, четверо кам'янчани – Петро Вершигора, Іван Солтис, Іван Коваль, Федір Жарчинський і кавалер трьох орденів слави Іван Крачевський.
На подвигах героїв Великої Вітчизняної війни виховувалися усі, хто народився в повоєнні роки. Солдати перемоги дали поштовх, як любити батьківщину, як її захищати і як цінувати життя.
Гідно підхопили естафету батьків та дідів і захисники Pridnestrov'я. І дуже важливо, щоб цей міцний зв'язок між захисниками вітчизни різних поколінь ніколи не втратився. Хочеться, щоб і наступні покоління не забували, якою ціною завжди дається перемога.
Знають кам'янчани земляків, захисників Придністров'я, які віддали життя в 92-му. Всього у тій війні загинуло п'ятеро кам'янчан.
Каменчане, погибшие в 92-м, были нашими.
Кам'янчани, загиблі у 92-му році, були нашими ровесниками. Вони теж будували свої плани на майбутнє життя. Але коли прийшла біда, не замислюючись, стали на захист своїх сімей і республіки. Ми їм дуже вдячні за те, що живемо на цій землі і розмовляємо рідною мовою. Пам'ять про них назавжди залишиться в наших серцях.
Учасникам вікторини пропонувалося відгадати і армійські загадки. Символічні медалі і солодкі подарунки отримав кожен.
Нинішнє покоління, напевно, з останніх, хто матиме щастя спілкуватись з живими свідками страшного лихоліття 40-х минулого століття. Спогади ветеранів – неоціненна правда, яку сьогодні в багатьох країнах намагаються переіначити на свій лад. Ми ж її слухаємо такою, як є, тільки з болем у серці.
Його парадний піджак тяжіє від численних нагород, особливо пам'ятні ордени Вітчизняної війни та Червоної зірки, медалі за битву за Москву і за перемогу над Німеччиною. На війну Бабак Віталій Гнатович потрапив курсантом Ризького військово-піхотного училища. Вже 22 червня перше бомбардування ризьких мостів – залізничого, автомобільного і понтонного. Віталія Гнатовича відправили на найвищу точку – президентський замок, оборонятися від загарбників.
А 22 в 4 часа утра
22 числа о 4 годині ранку зробили німці перший наліт на Ригу. Їх зенітники відігнали. Через півгодини вже другий наліт. Тут же я відкрив вогонь, тому що літаки навпроти мене проходили. Артилерійським вогнем теж їх відігнали. Тоді німці скинули бомби. Що цікаво, за весь час війни на ці мости жодна бомба не впала. Сіренькі такі були, так і залишилися. І до цього дня.
Так, перші бої стали випускними курсанта Бабака, а далі сувора і жорстока лінія фронту. У пам'яті Віталія Гнатовича відбився не один бій, але цей досі пам'ятає, як вчора.
вбегает этот в дом посыльной.
Вбігає посильний і каже, в село вірвалося 4 танки німецькі, а у нас нічого, крім рушниць, гранат і кулемета. А вони, як почали кришити все підряд, гусеницями давили і живих, і мертвих. Вони там таку м'ясорубку влаштували, страшно.
У цьому бою Віталій Гнатович отримав перше поранення, пізніше ще два. Одну кулю витягти так і не вдалося, вона дотепер з ним. До речі, ця ж куля звела нашого героя зі своєю майбутньою дружиною Тамарою.
Она была на Ленинградском фронте.
Вона була на Ленінградському фронті, отримала осколкове поранення гомілки, зовсім розбита була. 6 місяців лежала в госпіталі і потрапила до нас в батальйон в Іваново, куди нас перевели на одужання. Так ми потім подружилися, полюбили і одружилися.
Це було 5 квітня 44-го року, а 8-го я вже поїхав.
Зустрілися аж через 4 місяці, і вже сім'я Бабаків переїжджає у Бендери за призначенням. Тут і отримали звістку про перемогу.
Я как раз в тот день
Я якраз в той день був черговим військкомату і вночі отримав повідомлення, що закінчилася війна, перемога. І я з радістю вискочив з військкомату і давай стріляти. Піднялася така стрілянина в місті, всю ніч стріляли. Ось так відзначили День перемоги.
Мирне життя родина Бабаків продовжила в Бендерах, пліч-опліч до золотого весілля. Вже багато років наш ветеран один, але сторічний ювілей, який зустрічатиме рівно за 2 місяці, стане важливим святом для всіх придністровців.
Мови – це важливо. Цей вислів обрано ЮНЕСКО гасло Міжнародного дня рідної мови. Його відзначали напередодні 21 лютого. Для Олени Гешко це не пусті слова. Поетеса, прозаїк, перекладач, редактор. Пише як українською, так і російською. Але в серці навіки мова рідної землі.
Невеличка класна кімната столичної гуманітарно-математичної гімназії. Учнівські парти вщент заповнені різнокольоровими книгами. Це результат багаторічної праці Олени Гешко, вчительки української мови, а ще письменниці, перекладача і художнього редактора. Три надрукованих збірки власних творів, а ще десятки видань з поезіями літераторки.
Поезія пишеться легше. Поезія пишеться ось так, прийшла якась думка і сформувалася у вірш, розумієте? Над нею не треба думати. Вона сама по собі пишеться якось отак від душі. Є думка, і вона сформована. Поезія пишеться сама, я не пишу її. А коли я хочу написати прозу, мені треба придумати ці всі образи, придумати ситуацію для того, щоб воно виглядало якось більш, мало того, що літературно правильно, а ще повинно бути грамотно написано, стилістично вірно написано, щоб це оповідання або казку, що я пишу, щоб було цікаво людям читати.
Вірші про батьківщину, про рідні Чернівці, звідки родом Олена Василівна, і, звичайно, про маму. Сюжети черпає з самого життя, зізнається поетеса. Її постійно друкують у періодичних виданнях республіки, у літературному альманасі та газеті «Гомін». А ще Олена Гешко – укладач та редактор двох видань «Сонячне місто» та «Водограй мрій».
Ми почали робити минулого року. Спершу ми почали робити «Сонячне місто». У мене є друзі в Києві, є друзі в Чернівцях, творчі люди. Ми домовилися, мені запропонували цю роботу, я, звичайно, не відмовилася. Це просто скоріше як хобі, ніж робота. Але я маю можливість публікувати свої твори, і воно мені дуже потрібно, це спілкування, це зустрічі з різними цікавими людьми, воно мене надихає на нову творчість.
На сторінках цих видань можна знайти і твори придністровських письменників. Тут також спроби пера і учнів Олени Василівни разом з поезіями і світлини виробів юних майстрів.
На сьогоднішній час дуже мало якісної літератури для дітей. На жаль, особливо українською мовою, в нас дуже мало таких гарних книг. І ми з письменниками та поетами домовилися, зібрали найкращі твори для дітей про Різдво і про всі різдвяні свята, ось про ці зимові, і видали ось таку гарну книжку.
Олена Василівна – член спілки письменників Придністров'я та Конгресу літераторів України. У її скриньці відзнак багато нагород – грамоти, медалі, навіть статуетки. Про вірші у житті Олени Гешко та її життя у віршах дивіться вже цієї суботи, 27 лютого, об 11:30 у програмі «Рідні обрії».
Нагадуємо, українська редакція відновлює проєкт «Рідні обрії». Перша зустріч вже цієї суботи об 11:30. Говоритимемо про мову, поезію, виховання дітей і навіть про вареники. Обіцяємо, буде цікаво, як завжди. А на сьогодні це все. Ще раз усіх вітаємо з Днем захисника вітчизни і з найкращими побажаннями кажемо вам до побачення у четвер. Зустріч о 17 годині на Першому Придністровському.